Ви чули, напевно, що дієтологи кажуть або нутриціологи, що треба правильно харчувати, щоб зник целюліт. Ну і як зник? Ви вже всі спробували харчуватись правильно, і його вже не стало. Ну, якщо по-нормальному, то целюліт не може зникнути від правильного харчування. Звичайно, це дуже важливо вибудовувати собі фундамент, правильно харчуватися, мати фізичну активність. До речі, від спорту він також не зникає. Ходити на масажі, антицелюлітні масажі також не вирішують проблему. Або правильно спати. Так ось, що я вам скажу, целюліт насправді це порушення мікроциркуляції, це порушення роботи судин, водно-електролітного обміну, порушення калія, натрія, магнія, хлору і всього того, про що ви ніколи б не здогадалися, якби, наприклад, я вам не розказала, або, можливо, ви десь це читали. Так ось, для того, щоб його вилікувати, або взагалі хоча б зменшити візуально, треба, по-перше, робити все, що я перерахувала, і правильно харчуватись, і фізично займатися, не мати гіподинамію, ходити на масажі, але не антицелюлітні, а звичайні, які покращують мікроциркуляцію, робити контрастні різноманітні вправи з судинами, з тілом, тобто гарячий, холодний душ, там гаряча холодна вода, басейн і так далі. І, звичайно, слідкувати за своїми дефіцитами, бо оскільки ви маєте проблеми з магнієм, калієм, хлором, кальцієм та іншими електролітами або іншими просто мінеральними речовинами, ви будете мати проблеми з мікроциркуляцією і, звичайно ж, целюліт.